Мамо, він тобі ніхто, колишній зять, а я донька рідна, ти не можеш нам допомагати на однакових умовах, вкотре зателефонувала мені з претензіями в Італію моя дочка Аліна. Це мої гроші, і я сама вправі розпоряджатися ними, кажу. Дочці це не дуже подобається, вона вважає, що її колишній чоловік Степан не має права користуватися моєю допомогою, і він сам теж постійно відмовляється, але я просто не можу вчинити по-іншому. Кожного разу, коли я відправляю посилки додому, то передаю однаково і доньці, і колишньому зятю, до якого я ставлюся як до рідного сина. Поїхала я в Італію п'ятнадцять років тому, тоді моя дочка школу закінчила і поїхала вчитися в технікум, а я вирішила, що мене вдома вже нічого не тримає, тому треба їхати гроші заробляти, поки сили є. Аліна вчилася в обласному центрі і в технікумі познайомилася з хлопцем. Степан сирота. Прямо з дитячого будинку його відправили на навчання. У них з моєю донькою зав'язалися стосунки. Я про це нічого не знала, поки Аліна мені не зателефонувала в Італію і не повідомила, що заміж виходить. Спочатку ця новина мене дещо ошелешила, адже доньці було всього двадцять років, а її обранець на рік старший. Та потім я собі подумала, що може воно і на краще. Адже так вони вже разом будуть господарювати. Степан особливо нічого не вмів робити, але швидко вчився. Я відправляла їм гроші, а вони відбудовували будинок за них. Степан всі витрати в зошит записував і мені звітував, але я його запевнила, що це зайве, бо якби я йому не довіряла, то я б не відправляла йому скільки грошей. Я раділа, що у дітей все добре. Невдовзі вони мені і внучку подарували. Все було добре, але одного разу Аліна мені зателефонувала в Італію і сказала, що розлучається. Від новини я аж присіла, пробувала відговорити доньку від необачного вчинку, але вона не слухала моїх порад. Я коли заміж виходила, то занадто молода була, не розуміла до кінця усієї серйозності, а тепер я по-справжньому закохалася, тому буду розлучатися, пояснила донька. Оскільки зять мені був як рідний син, він не мав куди йти, то я купила однокімнатну квартиру, записала її поки що на себе, а туди впустила Степана. Дочка спочатку про це не знала, але коли дізналась, то дуже лютувала. Сама ж вона привела свого нового обранця до нас додому і швидко народила спільну дитину. Новий зять мені не дуже подобається, але дочка мені каже, що я упереджено до нього ставлюся і що коли я приїду і поближче з ним познайомлюся, то зрозумію її вибір. Степан якийсь час жив сам. А потім і він мені зателефонував в Італію і сказав, що буде з'їжджати з квартири, бо зустрів дівчину свого дитбудинку, і вони вирішили розписатись. А де жити плануєте, питаю. Ще не знаю. Будемо щось шукати в оренду, відповів Степан. А для чого шукати? Квартира є, живіть у ній, платіть мені комунальні і все, запропонувала я. Зять не міг повірити, що я ось так просто дозволю привезти йому іншу жінку в свою квартиру, але я не бачила в цьому нічого поганого, тільки знала, що Аліні це не сподобається. Минув час, у Степана з дружиною народилась двійня. Я, коли приїжджала додому, до них в гості заходила. Діти мене бабусею кличуть, і дружина у Степана хороша, лагідна, покладиста. Якщо чесно, то я за нього дуже рада.
От я їм і допомагаю, чим можу. Хіба мені шкода висилати їм цукерок чи макаронів? А дочка проти, щоб я її колишньому чоловікові допомагала. Вона вважає, що вся моя допомога має бути лише для неї, для її родини. Якщо не припиниш Степану допомагати, я перестану з тобою спілкуватися, попередила мене донька. Мамо, та з нас уже всі люди сміються, що ти колишнього зятя біля себе пригріла, з докором каже мені Аліна. А хто ж їм допоможе? У них, на відміну від тебе, батьків немає, і дитинство важке було. Так що поки я можу, то допомагатиму, відповіла я. Я вважаю, що роблю все правильно, Степан не винен в розлученні. А якщо вже так вийшло, що він в свій час потрапив в нашу родину, то це не випадково. І якщо я можу, то буду допомагати. Я не можу їх отак просто залишити. Чи я не права? І не треба колишньому зятю допомагати.